Працівники ТЦК не мають повноважень перевіряти документи громадян чи будь-яким чином обмежувати їхні права. Про це в інтерв'ю Deutsche Welle розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Перевіркою документів мають право займатися виключно органи правопорядку. Це Національна поліція, це Державна прикордонна служба України, це Національна гвардія України. Військові частини, військові не мають права перевіряти документи, не мають права приймати участь в обмеженні прав і свобод громадянина України.
Лубінець також зауважив, що бодікамери у ТЦК не вирішили проблеми. У найсуперечливіших ситуаціях ці камери або не працюють, або їх взагалі немає.
Проблеми, пов'язані з мобілізаційними процесами, діями ТЦК СП стають більше. У нас відчувається, гостро відчувається несправедливість.